Волинь проти Катині. Фрагмент із книги Володимира В'ятровича, історика, «Нотатки з кухні переписування історії». Понад півстоліття головним історичним символом для поляків була Катинь, підступний розстріл чекістами полонених офіцерів, військової еліти польської держави. Це все було під суворим табу комуністичного режиму. Проте про нього потай розповідали в сім'ях, писали в підпільному самвидаві, тому Катинь стала однією з опор антикомуністичних чи навіть ширше антитоталітарних настроїв у Польщі. Боротьба за відкриття правди про Катинь була невід'ємним елементом боротьби за іншу, демократичну, вільну від комуністичного диктату Польщу. Катинь нагадувала про одвічну підступність Московії, яка навіть після падіння комунізму приховує правду про трагедію тисяча дев'ятсот сорокового року. Здавалося, що після Катині і після Смоленської трагедії дві тисячі десятого року все це стане ще потужнішим символом, який єднатиме минуле і сучасність. Але на той момент Катинь вже активно витіснялася з суспільної свідомості іншою історичною темою – Волинь. Події польсько-українського конфлікту в роки Другої світової, зведені до простої формули «Волинь сорок три». Вони стали головною темою спочатку історичної публіцистики, а відтак історичної політики. Саме їх висвітленню приділялися передовиці газет, репортажі на телебаченні та фільми. Вже перші появи нової теми в публічному просторі засвідчили її різницю з попередньою. Головним ворогом поляків тут ставали не совєти-комуністи Росія, а українські націоналісти, а згодом просто українці. Головною втратою, за якою сумували, були не люди, імена яких так дбайливо встановлювали у випадку Катині, а території, тому так легко розкидаються цифрами вбитих від ста до п'ятисот тисяч. Тому часто на пам'ятниках не імена людей, а назви населених пунктів. Катинь була відважним викликом сильній радянській чи потім російській владі. Волинь є спробою дошкульно вдарити слабшого сусіда, який воює з тим, хто ще недавно вважався головним ворогом Польщі. Катинь пробуджувала прагнення свободи, а Волинь – ксенофобні настрої. Найразючішу різницю між символами Катинь і Волинь в їх етиці та естетиці демонструють одноіменні фільми Вайди і Смажовського. Перший трагічний, але світлий і життєствердний показує негідників, але й героїв. Другий похмурий, депресивний, злий і сповнений ненавистю. Волинь витісняє із пам'яті польського суспільства Катинь. Представляється найстрашнішим злочином проти поляків саме тоді, коли в Росії знову не лише заперечують розстріл польських офіцерів, коли реабілітовують і реанімовують комуністичний режим в цілому. Коли ця реабілітація стає ідеологічною платформою для нової російської агресії проти сусідньої держави.
Тема Волині стає інструментом зближення Польщі з Росією. Риторика, яка починається із засудження українського націоналізму і переходить в засудження боротьби українців за свободу, починає звучати в унісон на схід і на захід від України. Нинішні видання та заяви про УПА в Польщі нагадують те, що говорилося і писалося на цю тему ще в тій соціалістичній Польщі. І те, що говорить і пише Московія по сьогоднішній день. Зрештою, обидва сусіди України з однаковою наполегливістю вимагають від українців переглянути їх історію, причому один і той ж період історії і в одному і тому ж напрямку. А пам'ять про Катинь, яка була запобіжником від смертельних марень Польщі про спільний кордон з Росією, вивітрюється.